Забруднення, жадоба, п'ятихвилинні голосові повідомлення. Ви знущаєтесь? СМС напишіть. А знаєте що? Дістало. Починаю все заново. Я викличу зливу, яка триватиме 40 днів та 40 ночей.
Це капець. Господь хоче нас хлюпнути.
Слухай сюди. Ти побудуєш ковчег. Та візьмеш на нього по двоє представників кожного виду.
А як вони туди влізуть?
Я перепрошую!
А раптом слон накакає.
Оце підстава!
Місця вистачить усім. Заспокойтесь!
Схоже, у нас тут третій зайвий.
Та вони ж просто захом'ячать одне одного.
Нас запросили на найбільший у світі бенкет All Inclusive.
А ми точно маємо їх жерти, бо я типу веган. Треба відправити птаха на пошуки землі.
Не знаю, чому обрали мене. Я точно не впораюсь.
Я лев, я лев, я лев.
Нарешті мій зоряний час настав.
Музичний конкурс!
Леви, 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 рикають шалено, не їдять якусь траву. Їм краще подай козу. Всі леви, всі леви, це справжні джентльмени. Леви, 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 королі і королеви.
Усі видихають, і жодна тваринка не постраждає.
Вау!
Ми це зможемо!
Історія Тіто та Вінні.
Ну як вам виступ?
Це справжній провал.
Ні ритму, ні вайбу. Це було боляче.
У кіно з 25 січня.